Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». Футболісти Миная побили орків у турецькому отелі. Хто керуватиме збірною у матчі проти Англії? Яку оцінку отримав Миколенко за мерсисайдське дербі? І хто виграє сьогодні? Парі Сен-Жермен, Баварія. Пряма трансляція на нашому каналі. Про це і не тільки у випуску прямо зараз. Ігор Циганик назвав фахівця, який, схоже, керуватиме синьо-жовтими у матчі з Англією. За словами журналіста, на 99% це буде Руслан Ротань у статусі виконуючого обов'язки головного тренера. Усю підготовчу роботу буде допомагати Руслану тренерський штаб, який далі працюватиме з Сергієм Ребровим. Чому Ротань? Бо багато футболістів він знає ще з ігрової кар'єри, зазначив журналіст у програмі «Циганик Лайв». Нападник Даніель Парасків, якого сватали у київське «Динамо», залишиться у своїй команді до літа. Про це повідомив головний акціонер румунського клубу. Форвард не захотів їхати в Україну через війну. Юнацька ліга УЄФА. В 1/8 фіналу львівський «Рух» знову зіграє з представником Італії, цього разу з Міланом. Матч відбудеться 28 лютого або 1 березня на полі Мілана. Пряма трансляція на нашому каналі. Якщо «Рух» переможе, то у чвертьфіналі зіграє з переможцем пари Атлетіко Генк. У заключному матчі 23-го туру англійської прем'єр-ліги Евертон захисника збірної України Віталія Миколенка на чужому полі грав дербі з Ліверпулем. Наш футболіст вийшов у стартовому складі, відіграв усю зустріч, яка закінчилася перемогою Ліверпуля 2-0. Евертон зараз має лише 18 очок і посідає 18-те місце у турнірній таблиці АПЛ. Український захисник за матч зробив 4 перехоплення, 4 виноси, 3 відбори та виграв 3 з 10 єдиноборств. Також Миколенко 4 рази сфолив та припустився 11 втрат. Статистичний портал SofaScore оцінив дії українця у 6,6 балів. Це середній показник у команді. Парі Сен-Жермен оголосив заявку на перший матч Ліги чемпіонів проти Баварії. Мбаппе відновився, плюс камбек Мессі та Верратті. Головні зірки парижан мають грати. Нагадаю, вівторок, 14 лютого, Парі Сен-Жермен, Баварія, Ліга чемпіонів. Пряма трансляція на нашому каналі о 21:45. Запрошуємо на перший футбольний. Ліонель Мессі хоче продовжити кар'єру у Парижі. Контракт форварда з ПСЖ закінчується влітку у цьому році. Парижани хотіли продовжити угоду, але сам аргентинець раніше не поспішав погоджуватися на переговори. І ось зараз, як стверджує журналіст L'Équipe Флоран Торчу, справа пішла. Лео готовий обговорювати продовження контракту після першого матчу з Баварією.
Голова суддів англійської прем'єр-ліги Говард Веб вибачився перед Арсеналом за помилку суддівської бригади у матчі 23-го туру. Нагадаю, що у поєдинку Арсенал-Брентфорд, який закінчився в нічию 1-1, у моменті з голом Брентфорда арбітри не перевірили положення Крістіана, який зробив гольову передачу на Тоні. Через цю помилку Арсенал пропустив і втратив дуже важливі очки. Організація, яка відповідає за якість суддівства в АПЛ, пояснила помилку людським фактором. У середу, 15 лютого, Арсенал приймає Манчестер Сіті. Ну а Борусія грає з Челсі, але це буде матч Ліги Чемпіонів. Обоє поєдинків на першому футбольному транслюємо і коментуємо разом з вами. Французький Страсбург українця Едуарда Соболя отримав нового головного тренера. Ним став Фредерік Антонетті. Раніше француз працював з Бастією, Лілем, Сент-Етьєном, Ніцею та Мецем. В одному з готелів Туреччини, перебуваючи на зборах, футболісти Миная побили представників футбольного клубу «Шинник» і Ярославль. При поселенні умова Миная перед організаторами була, щоб в готелі не було жодної російської команди. Але після землетрусу виникли проблеми з готелями, і Шинник заселили там, де був Минай. Побутова ситуація призвела до конфлікту. Один із українських футболістів зробив зауваження росіянину, який некоректно поводив себе по відношенню до персоналу готелю. Росіянин не став вибачатися і його побив футболіст Миная. Потім оркостанець привів одноклубників розбиратися до представників Миная. І ця розмова знову ж призвела до бійки. Викликали поліцію, однак вона не затримала нікого з учасників бійки та не оформлювала документи з цього приводу. У результаті бійки постраждали 4 росіянина, у них можливі переломи. Багато представників Шинніка перебувало у медпункті. Згодом українська команда відправилася на тренування, а Шинник почав пакувати валізи і виселятися з готелю. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш канал. У вівторок, 14 лютого, ми транслюємо матч Ліги Чемпіонів ПСЖ Баварія. Усіх запрошуємо о 21:45. Слава Україні! Ваш перший футбольний.